А я хотел еще один аспект затронуть. Я, как мы говорили в начале, и вы все повторяете, что двести двадцать шесть – это очень зыбкое большинство, хрупкое. В такой ситуации недоверие вообще, недоверие друг к другу, как оппозиционного правительства, так и правительства Юлии Тимошенко, правительства демократической коалиции, конечно, очень велика роль электронной системы Рада, потому что иначе все время все голосования будут проводиться так, и, то есть руками и голосом. Вот. В прошлой программе четырнадцатого декабря народный депутат Олесь Дани внезапно заявил, я вам напомню.
Але зараз в перерві цієї програми мені подзвонив один з найкращих українських журналістів Володимир Бойко, журналістів, які займаються антикримінальними розслідуваннями. Він повідомив, що йому відомо і ім'я, і прізвище хакера. Він назвав це ім'я і прізвище.
Так, значит, это было четырнадцатого декабря. семнадцатого декабря в интервью газете двадцать четыре журналист Владимир Бойко назвал фамилию этого человека. Это Евгений Костенко, ныне сотрудник секретариата президента. Так вот, и Евгений Костенко, и Владимир Бойко у нас в студии. И я бы сразу попросил Евгения Костенко прокомментировать вот то, что сказал Юрий Бойко.
Ну, взагалі, глупості ми не коментуємо, але як особ... приватна особа я вирішив прийти з поваги до вашої програми. І хочу сказати, що, ну, по самій статті видно, що людина взагалі не розбиралась, про що говорила. Ну, а Дані просто був балаболом і навіть не зміг нічого сказати, тому що, наскільки я знаю, його опитували С Б У, і він не зміг без С Б У нічого сказати.
А в принципе возможно вторгнуться в систему Рада?
Треба розділити. Вторгнутися ззовні, як сказав президент, неможливо, оскільки комп'ютерна мережа не має виходу назовні. Якщо ви задасте запитання, чи можна вторгнутися в саму мережу і яким чином звідки, то в принципі да. І ще я був завсекретаріатом двох фракцій в двох скликаннях, і можу вам сказати, що в принципі ми неодноразово ставили питання про те, що під час голосувань, і, до речі, комуністи в свій час, Моїсеєнко подав законопроект, в дев'яносто восьмому році була створена комісія спеціальна тимчасова з цього приводу, я очолював Стрижко, про те, що під час голосувань з'являються дивні голосування, таємні тоді були, двісті двадцять шість і двісті двадцять чотири. Значить, оскільки програма не захищена і в неї нема внутрішнього ревізора, то, можливо, запис спеціального модуля, який би давав можливість натискувати, скажімо, там контрол, дель, чогось там інше, і в результаті вибивало би або двісті двадцять шість, або двісті двадцять чотири. І ми про це постійно говорили керівництву. Причому і в минулому парламенті теж. Но технічно я не зміг би цього зробити, оскільки мені в черговий раз було заборонено вхід в парламент тринадцятого липня дві тисячі шостого року. І з того часу, незважаючи на звернення депутатів до управління державної охорони і до інших, і до Генерального прокурора, я вхід в парламент не маю. Але ми можемо сказати, де є точки доступу до цієї мережі. Доступи до мережі є перше, в залі, на, на другому поверсі, там, де депутати реєструються, на третьому поверсі, там, де ложа дипломатів, біля чоловічого туалету кімната керівника цього підрозділу і кімната, де вони п'ють чай і де вони можуть перекачувати інформацію. І третя кімната, про, дальня кімната, про яку ніхто не говорить, біля жіночого туалету, де знаходиться сервер. Так от в цей сервер, і це можна доказати, мають доступ особи, які не є державними службовцями і працівниками парламенту. Це перше. Друге. Один з кабелів, про це ні ес бе у ніхто не говорив, був протягнутий до кабінету керівника апарата. Чому він був протягнутий? Ми вимагали про те, щоб можна було результати поіменного голосування бачити депутатам і головам фракцій прямо в залі. Але нам сказали, цього не треба, бо вони тоді будуть швидко приймати рішення. І тому один кабель був протягнутий тільки до керівника апарату в кабінет. Тому все, що говорила ця людина, і те, що написала Зоя Федорчук, це помічник, до речі, Ігоря Гриніва, коли, радник, коли він був директором інституту, і публікації, скажімо, всі говорять про те, що автор, особи і так далі, вони знаходяться всі в блокі БЮТ. БЮТ, в принципі, дуже класно використав цю ситуацію. Він показав, розкрутив, примусив поставити голос і виграв своє. Ніяких питань. Но те, що це просто на пустому місці булька, і те, що ті люди, які сьогодні про це заявляли, побояться в ес бе у підтвердити це і потім в суді доказати свою правоту, це теж правда.
Да, пожалуйста, про суд. Пожалуйста. Я просто единственное говорю, почему это поднимается такой вопрос. Вот когда будет голосоваться там вопрос, по которому двести семьдесят, двести, там регламент как голосовалось, голос, это нормально, никто не ставит под сомнение систему Рада. Но как только голосуется что-то, где вот нужен каждый голос, ну, скажем, по бюджету, к примеру, да, может случиться так, что все такие законопроекты будут голосоваться рукой и голосом. А это очень долго.
Що ви не сумнівалися, що так будуть голосувати.
Это сегодня мир настолько быстр, что, может быть, <laughs> украинская экономика может не выдержать такой медлительности. Пожалуйста.
Я з задоволенням познайомилася особисто з так званим журналістом-хакером з Банкової. І хочу повідомити от що. Сьогодні в Печерському районному судові було попереднє засідання за позовом партії регіонів до Юлії Тимошенко, Юрія Луценка, які заявляли про причетність начебто партії регіонів до зовнішнього чи внутрішнього втручання в систему Рада. І коли вони казали це перед телекамерами, чи тут, воно е, звучало впевнено, критично, навіть страшно, що хтось ці кнопки натискає. Сьогодні ж адвокат пані Тимошенко повідомив в судовому засіданні, Знаючи про кримінальну, можливо, навіть відповідальність за е, неправдиві свідчення, про те, що такого вона не мала на увазі і не заявляла. Нас чекають ще багато судових засідань, але я хочу підтвердити слова чоловіка цього. Ні на допитах в ес бе у, ні в суді те, що кажуть вам от зараз, ніхто не повторить. Бо це ж не для преси, це ж для правди.
Владимир Бойко, так я обязан вам дать слово, потому что Евгений Костенко ответил, он вас убедил?
Мене дивує, по-перше, обізнаність пані Лукаша, пані Костенко щодо того, що саме говорив я Доній чи інші особи в С Б У. Я сподіваюся, що мої покази з ними не узгоджувалися. Це по-перше. По-друге, я хочу розділити проблему насправді на два питання. Це те, що було одинадцятого числа, одинадцятого грудня, це одне питання. І друге питання – це захищена система Ради. Так от, я дійсно поставив питання тільки не в цьому інтерв'ю, а одночасно з виступом Донія, вийшла моя перша публікація, вже було дві на О Р Д, про те, що система Ради не захищена, і раніше було десятки разів втручання в цю систему. Я навів приклад, це записи депутата Кармазіна. За три сесії він виступив е, перед мікрофоном двадцять дві години тридцять шість хвилин. Так от, е, я працював як журналіст, взяв інтерв'ю у помічників Кармазіна, ці інтерв'ю були опубліковані, і ці люди розповіли, як це робилося. Називалося прізвище Костенка, називався кабінет на третьому поверсі, де це робилося, з якого комп'ютера, весь механізм. І більш того, я коли став говорити от з працівниками апарату, з'ясувалося, що про це знало дуже багато людей. Просто я перший, хто виніс сміття, як то кажуть, з хати. І друге питання по тому, що трапилося насправді чи не трапилося одинадцятого грудня. Якби ми були в правовій державі, можна було б сказати, от зараз С Б У займається, дав свідчення я, вказавши прізвище очевидців, дало свідчення помічник Кармазіна, дало свідчення ще інші люди, нехай розбираються. Але шістнадцятого грудня виступив президент і сказав, втручання не було. А тільки сімнадцятого грудня С Б У отримала відеозапис процесу голосування. І тому моє було перше питання в С Б У: хлопці, що ви збираєтеся розслідувати? Ви що, не вірите президенту? Так от, мене взагалі не хотіли, не хотіли опитувати. Я цього домагався публічно, виклич. Єдине, що мене прохало, тільки не пригадую прізвище Балоги. А всі запитання, котрі були і до Донія, і до мене, у мене, які у вас відношення з Донієм, скільки ви років знайомі, де ви познайомилися, у Донія аналогічно. І я думаю, що дочекаємося ми зараз звіту комісії. Після цього я видам ще серію інтерв'ю і розповіді про те, що відбувалося в парламенті.
Александр Третьяков. Да, господин Костенко, вы тоже, да, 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 пожалуйста.
Е, ну, ви всі почули тільки що від людини інформацію, яка свідчить про те, що в нього не було навіть часу прочитати регламент. От в нас знаходиться голова Верховної Ради України, і оскільки в цьому тексті посилалися на нього, а взагалі мені там приписали багато коментарів з приводу нього, то ви, напевно, можете задати запитання, чи а, депутати записувались на голосування за допомогою електронних карточок, чи вони підходили і реєструвалися безпосередньо внизу, а потім далі.
Спасибо. Александр Третьяков.
І письмово ж.
Знаете, я когда слышу эту дискуссию, которая сейчас происходит, а после того, что произошло, уровень доверия к этой системе у общества Украины наверняка упал.
Какое общество? Начните с вас.
А, наверняка упал. Теперь я скажу как депутат трех каденций. Я могу абсолютно точно подтвердить, что достаточно часто бывают сбои при голосовании. И что меня больше всего смущает, что эта система Рады является несертифицированной. И когда судьбы
Мы это уже обсуждали. Там самое... Да, пожалуйста, господин Литвин, у нас минута.
Я, я розумію, що у нас завжди лишається хвилина, але я тим не менше скажу. Е, справа в тім, що це говорять депутати, які, маючи там три-п'ять скликань в Верховній Раді, е, на, не, не находили Верховну Раду на одне скликання. Це перше. Друге, я хочу сказати і шановному журналісту, що на виступ обговоренні питань записується письмово. І деякі депутати, в тому числі Кармазін, приходили в чотири години ранку. У нас цілий конкурс був серед депутатів, особливо передвиборчий період, щоб записатися на виступ. Я це можу сказати, що я часто до ранку працював у Верховній Раді як голова Верховної Ради. І ще відносно тут е, е, розмов про те, що е, сертифікувати щось потрібно, щось закрити потрібно. Система Рада відкрита, щоб люди могли прочитати. Якщо ви хочете прочитати, що ж відбувається в Верховній Раді, якщо ви хочете і закрити, і сертифікувати силами спецслужб, то тоді треба, щоб голосування відбувалося в спецслужбах. От тоді точно буде втручання. І я просив би шановних колег не зводити розмову до банальності, які принижують Україну. І ще одне. Справа в тім, що дуже вміло використали нерезультативне голосування перше за прем'єр-міністра, щоб здискредитувати систему Рада, щоб примусити депутатів, які зробили все, щоб не проголосувати, потім сказати, що система не спрацювала, щоб підняти депутати, іначе на допиті примусити його сказати слово «да». Це був гарний піар, про який потрібно сказати. Савік, іще одне.
Я не могу, господин Литвин, пожалуйста,
Чому?
І ще назвали це самими демократичними виборами за всю історію України.
потому что мы должны... У нас... Секунду. У нас, смотрите, у нас, у нас, у нас э, в студии Степан Хмара.
Таке нахабство.
Не случайно. Он на проект «Великие украинцы». Мы его начнем вот буквально через несколько минут. Я бы хотел подвести, ну, некий итог этой, правда, неполной политической дискуссии, но так случилось, что у нас сегодня две программы в одной программе. Я всех политиков, кто хочет участвовать в проекте «Великие украинцы», прошу остаться, если они хотят. Я говорю, что эта эпидемия азиатского гриппа ударила по всем слоям населения. Да. <laughs> И поэтому давайте посмотрим на максимум и минимум. Вот.